Це Младен Бартулович кавує зі своєю дружиною Наталею в центрі Львова після перемоги над Шахтарем. А це вже трохи давніші світлини. Грегор Балажі зі своєю половинкою Лілі поїхали до Італії відпочивати. А ось вже сама Лілі з подругою, дружиною Самсона Годвіна Катериною. З появою у соцмережах персональних сторінок футболістів їхнє життя стало доступнішим для простих вболівальників, особливо, якщо тебе ще й додали в друзі. У вересні Карпати зареєстрували офіційні сторінки у найпопулярніших соцмережах. А ми вирішили прослідкувати усю історію взаємин зелено-білих та інтернету і дізналися, як це вберегло безпеку футболістів.
So we want to let you use contacts like never before.
Стів Джобс – засновник всесвітньо відомої компанії Apple.
You can sync your iPhone with your computer.
Пристроями, якими він вигадав, нині користуються мільйони людей.
Push the home button right here, and I'm home.
We decided to take the opportunity of
Марк Цукерберг – засновник соціальної мережі Facebook, наймолодший мільярдер світу.
Facebook would be valued between thirty-five and fifty billion dollars.
Павло Дуров – засновник російського форуму ВКонтакті. Відтак він поки що мільярдер лише рублевий. А це Мар'ян Колодій, адміністратор офіційного сайту «Карпат». Віднедавна до його обов'язків додався іще один – управління офіційними сторінками зелено-білих у соцмережах. І в Мар'яна, як і в решти інтернет-геніїв, теж є мрія про мільйон, щоправда, користувачів.
У нас буде своя аудиторія, і у нас в нашому статусі пише «Мільйон сердець, одне биття, Карпати Львів на все життя». От. Це хай буде нашою цифрою, нашою планкою.
Карпати в соцмережах – нововведення, яке має вивести з офіційного сайту зелено-білих розважальну частину. У групах левів проводитимуть різноманітні конкурси та голосування. Першим з них, наприклад, стане визначення «Міс Карпати дві тисячі тринадцять». Раніше в інтернет-соцмережах існували лише вболівальницькі сторінки. Деякі з них уже існують півдесятка років.
Є групи, зокрема F C K L група, які скоро буде вже п'ять років, і ми, можливо, десь не, не так будемо за ними гнатися, там вісімдесят тисяч.
Кожен футбольний клуб має мати своє, своє представництво там в соцмережах, тому що зараз таке поняття, як сайт, воно вже йде на задній план, майбутнє за соцмережами. Ця офіційна сторінка не буде конкурентами нам.
Павло Стен – адміністратор найбільшої вболівальницької групи львівського клубу в соцмережі. Зараз йому дев'ятнадцять років, а заснував зелено-білу спільноту майже п'ять років тому.
Це був перший матч, який пішов саме на фан-сектор. Це були Карпати Шахтар, там був яскравий перформанс, мені це сподобалося, сам перформанс. Ну і я думав, як це би зробити, щоб якось люди могли ділитися, ну, тобто коментувати про це.
Щодня до групи F C K L долучається близько ста п'ятдесяти людей, а протягом доби новини з офіційної сторінки львівських вболівальників переглядає та коментує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч осіб.
Кількість учасників залежить напряму від того, як грають футбольний клуб «Карпати Львів». Тобто, наприклад, коли була Ліга Європи, такі матчі, як з Борусією, кількість учасників тоді фактично за один день, ну, в день матчу, ну, десь на тисячу піднялася.
Аби стежити за життям сторінки, Павло намагається щопівгодини заходити на форум.
Він мене зганяє і говорить на п'ять хвилин, і бере ноутбук на п'ять хвилин і стає, і йде на двір.
Тут люди стояли, можна сказати, десь з самого ранку, ну, збирались там десята година, а стояли години до першої ночі. Збиралося там від ста і більше. Тут простої не було, тут працювали весь час.
Василь Каспаревич, колишній адміністратор команд СКА та СКА Карпати, віце-президент Дніпропетровського Дніпра та вболівальник з багаторічним стажем. Він пригадує, що першим своєрідним болівальницьким форумом у Львові була так звана футбольна біржа, яка від середини минулого століття знаходилася на місці, де зараз стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку.
Обговорювали кожну гру, хто програв, футболісти що зробили, де кого бачили. Якщо когось побачили в ресторані десь, чи він їв, прийшли, сказав, що він вже там гуляв.
Головним джерелом інформації тоді був звичайний стаціонарний телефон. Ті, хто його мали, були місцевими героями. Таким символом та оберегом футбольної біржі був чоловік на прізвисько Пазуха, який, втім, частенько видавав бажане за дійсне.
Я, на жаль, не знаю його ані ім'я, ані по батькові, як його було, але він для всіх був пазуха. Чому пазуха? Можливо, через те, що він завжди під пазухою тримав кіпи газет.
Я його знав, але він е, випивав, він не був, він тут тверезим практично не появлявся.
На львівській футбольній біржі можна було придбати все, що потрібно вболівальнику: значки, програмки, довідники. За чотири пиріжки фанати в обмін отримували сезонний абонемент на всі домашні матчі. На біржу приходили навіть тодішні футболісти.
Я намагався взнати в когось із футболістів, але ніхто не сказав, що дійсно я ходив там і слухав, що про мене говорять.
Одівались так, щоб їх ніхто не побачив, чи парик, чи щось одівали таке, там могли вуса приклеїти, щоб почути, щоб не впізнали, бо зразу ж би тут розтерзали б його.
З кінця дев'яностих років минулого століття футболісти Карпат могли уже не боятися, що їх розірвуть вболівальники. Вони сміливо спілкувалися з фанатами на новоствореному офіційному сайті Карпат.
Зацікавленість особисто з власної ініціативи виявляли Сергій Даниловський і Тарас Кабанов. Вони приходили, вони читали гостьову, там навіть один чи два рази навіть свій відгук написали, що любимо вболівальників і цікаво нам читати їхні відгуки.
Тарас Гордієнко, нині технічний директор Карпат, автор першого футбольного сайту про український футбол загалом. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого за його ініціативи з'явився офіційний веб-портал «Зелено-білих», однак ідею його створення плекав іще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Тоді на пальцях двох рук можна було перерахувати команди, які мали свої власні сайти.
Це «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк», Карпати, Металург Запоріжжя, Металіст Харків, Металург Маріуполь. І була така візитна картка футбольного клубу Черкаси.
У дві тисячі десятому році офіційний портал «Зелено-білих» суттєво оновлюють. На ньому, зокрема, з'являється можливість коментувати новини. Саме в такому вигляді сайт Карпат функціонує і дотепер. еф сі Карпати крапка ком крапка ю а – це ще один відомий інтернет-ресурс про львівський клуб. Його створили і наповнюють самі вболівальники. Відтак тут можна знайти не лише офіційну інформацію, а й різноманітні чутки, які з'являються навколо Карпат.